Доброго ранку, малята! Ми сьогодні з Лялею Марічкою хочемо вас познайомити з предметами, які оточують нас в наших квартирах. Так що давайте переглянемо з вами відео і дізнаємось, які ж це предмети.
От так диво дивина, все наплутав наш Іван. В чашку супу він налив, а в тарілку чай розлив. Борщу на сковорідці захотів, а котлет у чайнику насмажити звелів. Суп виделкою поїв, ну а воду з ножа пив. Тож допоможіть мені, де тут правда, а де ні. Давайте, діти, навчимо Івана правильно користуватися посудом за його призначенням. Це каструля. У неї є дно, стінки, кришка, ручки. Що можна приготувати у каструлі? Суп, борщ, макарони, картоплю, пельмені. А це, діти, що? Сковорода. У ній є дно, короткі стінки та ручка. На сковороді можна посмажити, ну, наприклад, картоплю, яйце, котлети, рибу, оладки. А це, діти, що за пузатий дядько? Це чайник, правильно. У чайника є дно, стінки, кришка, носик та ручка. У чайнику можна закип'ятити воду для чаю або кави. Ну, а це, діти, салатниця. Сама назва нам підказує, що це для приготування смачних салатів. А це, діти, глибока тарілка. У неї можна насипати рідку їжу, чи то борщ, чи суп. А це мілка тарілка. У неї рідку їжу не насипеш, утече. А ось для густої їжі вона дуже зручна і чудово підійде для каші, картоплі, котлет, салату. А це що, діти? Так, ложка. Нею можна набирати їжу, особливо рідку, та класти до рота. А це подушка ложки виделка. Зручно нею смакувати пельмені, макарони, ковбасу та інші страви. Але суп чи борщ не з'їси, бо крізь виделку прольється назад у тарілку. А це, діти, що? Так, ніж. Ножем можна нарізати хліб, ковбасу, яблука, сир. Ви ще маленькі, тому ніж до рук брати не потрібно, він дуже небезпечний, ним користуються дорослі. Це склянка. Зі склянки ми можемо пити воду, соки, компоти, лимонади. А це що? Чашка. В чашки є дно, стінки, ручка. Із чашки ми п'ємо чай, компот, каву, какао. А це, діти, я вам допоможу, це цукорниця. Сюди насипаю цукор. Коли, наприклад, п'ємо чай чи какао, ми насипаємо і звідси цукор ложечкою собі в чашку. А зараз пограємо в гру, підберемо посуд до страви. Для борщу знадобиться каструля, глибока тарілка та ложка. Правильно. Для оладків знадобиться що? Вірно, сковорода, мілка тарілка та виделка. Для чаю знадобиться що? Так, чайник, чашка з блюдцем, ложка та цукорниця. Для пельменів знадобиться що? Каструля, виделка та мілка тарілка. Все вірно.
Для яєць знадобиться сковорода, мілка тарілка та виделка. Молодці. Для салату знадобиться салатниця, ніж, виделка, мілка тарілка. Молодці діти, ви допомогли Іванкові розібратися із посудом. Посуд нам увесь потрібен, проте ним потрібно вміти користуватися.
Ну як, малюки, сподобалося вам відео? Ось Марічці дуже сподобалось. Вона разом з вами вивчила, які ж предмети побуту є у нас вдома. А давайте ми їх з вами пригадаємо. Давайте ви будете називати, що я буду демонструвати. Це на що? Каструля, молодці. А ось це тарілка. Правильно. Давайте ще поглянемо. Це в нас чашка. Так. А ось це ложка. І є в нас вилка. А як ми, малюки, це все назвемо одним словом? Марічка нам допоможе. Ну, посуд. Ось так. Ось так, малюки, сьогодні ми познайомилися з вами з посудом. Зараз ми з Марічкою прощаємося і говоримо до нових зустрічей.